Отже, можна дитину хрестити не в свого пароха, а в іншого пароха, де є греко-католицька лавра, монастир, де в давнину об'явилася Матір Божа, дякую. Можна хрестити дитину в іншого пароха з дозволу пароха того, з якої парафії. Він має написати листа, що я такий-то, такий-то, отець, тра-та-та, е, даю дозвіл похрестити дитину таку-то, таку-то. Для чого? Щоб потім занести її в реєстраційні книги. Написати хрещена в тому храмі, наша парафіянка така-така. Можна, але з дозволу пароха. Далі, заєць. А якщо запечатують, як вампірів, є де поцікавитись відео у вас. А навіщо запечатують, як вампірів? Е, є де поцікавитись відео у вас. Ну, приїжджай, я тобі покажу, як запечатують. <clears throat> Слава Ісусу Христу! Скажіть, бігає зграя собак. Одна когось укусила, усіх собак повистрілювати. Ну, це якраз до мене питання. Всіх собак повистрілювати. Ну, ви так, типу, як мені підказуєте, що робити, та? <laughs> На кожній території є, в місті є мер міста, в селі є сільський голова. Зібралися, порадилися, прийняли рішення і виконали. І все. І не треба, знаєш, чекати, що хтось вам зробить. Вчіться організовувати все самі. Щиро дякую за запитання. Нехай Господь Бог всіх вас благословить. Ще хотів сказати за, за сорокоусти. Ви мені написали у Viber список померлих. Потім на другий тиждень знов пишете. На третій тиждень знов пишете. Слухайте, я не можу вгадувати. Добре, що я пізнав, там бачу, ага, це вроді вже було. Дивлюся, було. Я ж надрукував листок. І ви їх даєте мені на другий тиждень, знову я знову його докладаю, і буде ваших листків два-три. Для чого?
Не треба. Як ви вже дали на сорокоусти, дали, знаєте, що вони будуть служитися аж на протязі цілого посту, ну не треба дублювати. Так же само за здоров'я. Кожний день дають на здоров'я, то тих задай, тих задай, тих. Одно й те саме. Копіюють, дивишся в список там. Одні там кожен день, кожен день, кожен день, кожен день писати. Для чого? Та напишіть, отче, десять днів моліться за, за цю, за, за таких мою родину. Бачите? Світланку треба зробити трохи ближче. Не знаю, чи то буде тут щось видно. Світло, наоборот, треба виключити. От тут написано, написано, що от, е, молимося, е, і там пише до, до четвертого квітня, до сімнадцятого квітня, до другого квітня. От, бачите, тут я собі виписав, і, і в мене вони є. І не, не треба це дублювати без кінця і краю. А на, напишіть на рік мені, так? На рік нема такого. Що будете ці, цілий рік робити? Що будете цілий рік робити? Написав і збувся, до церкви не ходжу, а потім через рік. Та вже давайте до кінця на світу напишіть і все. Максимально, що ви можете дати, це на місяць. Дати на місяць, десь до церкви, значить, наприклад, щоб постійно згадуватися, зробити якусь пожертву. Бо тому що який смисл давати і читати ваші імена просто так? Має бути, вони мають супроводжуватися пожертвою. Нема жертви, нема ласки. Священник не шаман, що якщо він щось прочитав якесь ім'я, то зразу щось там все змінить во вселенні. Ні. Ви маєте участь, ви робите інтенцію, намірення, ви робите стипендію, це якусь винагороду. Я декларую перед Господом Богом. І тільки в комплексі воно має значення. Якщо просто дати е, карточку з іменами, навіть не написати, чи то за здоров'я, чи за померлих, дати отцеві, і отець їх прочитає. Це ні те, ні се. Має бути інтенція, стипендія і має бути проголошення, то, що священник говорить.
Інтенція – це ваше намірення, стипендія – це то ваше, що супроводжується якоюсь пожертвою, і священик, який декларує перед Господом Богом, що Господи, зверни увагу на ту родину, на їхнє намірення, прийми їхню жертву, і я, як твій слуга, Господи, прошу тебе про це, кажу тобі про це. А інакше воно не має значення. Дуже щиро дякую всім за... Звідки знаєш? Ага, ще щось тут написали. Отче, порадьте, як правильно складати, коли саме намірення, щоб пожертвувати святе причастя до його прийняти причастя, чи після того, як уже прийняв причастя. Дякую. Причастя до вас стосується особисто. Намірення – це може бути до тебе і для всієї твоєї родини. Незалежно, де причастя, духовне причастя, до церкви прийшов. Причастя – це кінець того свого, якби вершина свого духовного старання, того, до чого ми дійшли. Служба Божа – це підготовка людини до святого причастя, щоб вона через слухання утвердилася у вірі, відчула, з чого би вона хотіла висповідатися, прийняла святу тайну покаяння, тому приступила до святого причастя. А то, що ви говорите, то, що я кажу, інтенція, стипендія, це намірення, кого би я ще хотів привести до Бога, кого би я ще хотів привести до спасіння, кого би я ще хотів привести на оздоровлення.
Це не то, це, напевно, на намірення, жертву причастя за щось. Коли це намірення складати? Я так думаю.
Отче, порадьте, як правильно складати і коли саме намірення, щоби пожертвувати святе причастя до його прийняття, чи після того, як уже прийняв причастя. Ви знаєте, я думаю, що воно не має значення, чи до того, чи після того, бо тому що є сам факт прийняття причастя. От дивіться, як ви сіли обідати і ви поїли, то є важно побажати собі здоров'я до їди, до обіду чи після обіду. То яка різниця? Саме головне, що ти пообідав. Розумієте?
Так само і тут. Не треба, люди дуже хочуть знати, значить, якісь такі речі, які, ну, не суть важні. До причастя чи після причастя складати пожертву чи намірення за того, я хочу, за кого я хочу пожертвувати. Можете собі до святого причастя сказати: Господи Боже, я хочу це святе причастя пожертвувати за особливу охорону для воїна Олександра. Так? Прийняв святе причастя чи духовне причастя. І після того відходиш, кажеш: дякую тобі, Господи, що ти дав мені таку можливість пожертвувати святе причастя за воїна Олександра. Зробіть то до того і після того, і не буде вас боліти голова, коли правильно робити е, намірення.